Всіх вітаю! Сподіваюся, що ви вже встигли додивитися серіали з попередніх добірок, оскільки сьогодні я підготувала для вас 10 не менш цікавих проєктів у різних жанрах, які мають заплутаний сюжет. На каналі вже є подібна підбірка, тому, як завжди, для тих, хто пропустив, в описі під цим відео залишу на неї посилання. Ну що ж, це канал у кіно, та ми починаємо. Її уламки. Драматичний трилер з Тоні Коллетт та Белою Гіткок у головних ролях, знятий за мотивами одноіменного бестселера Карін Слотер. Дівчина на ім'я Енді разом зі своєю матір'ю Лорою обідає у місцевому кафе. Коли чоловік з пістолетом у руці відкриває вогонь по людях за сусіднім столиком, а потім направляє зброю на Енді, Лора змушена взяти ситуацію під свій контроль. Спочатку жінка благає чоловіка не вбивати її доньку, а вже через декілька хвилин їй з легкістю вдається протидіяти злочинцю. Енді починає підозрювати, що її мати не та мила заклопотана жінка, якою вона здається, і це невдовзі підтверджується, коли відео з інцидентом у кафе швидко розлітається в новинах, після чого Лору починають переслідувати люди з минулого, які бажають їй смерті. На поверхні. Психологічна драма, у центрі сюжету якої опиняється розкішна заможна жінка на ім'я Софі. Вона мешкає у великому будинку в Сан-Франциско, часто відвідує різні світські заходи, а також допомагає пацієнтам місцевої лікарні. Кілька місяців тому жінка втратила пам'ять після того, як стрибнула з порома під час спроби самогубства. Її чоловік Джеймс та найкраща подруга Керолайн намагаються запевнити Софі, що її життя завжди було щасливим та спокійним, але тоді не зрозуміло, чому Джеймс іноді виглядає таким напруженим, а Керолайн так, ніби щось від неї приховує. Софі сама підозрює, що тут щось не так, і у відвертій розмові під час сеансу з психотерапевткою задає питання: якщо моє життя було таким ідеальним, тоді чому я намагалася із ним покінчити? Вдова. Восьмисерійний британський драматичний трилер з Кейт Бекінсейл у головній ролі. Серіал розповідає про Джорджію Велс, чий чоловік Віл загинув в авіакатастрофі. Він працював в британській гуманітарній організації, яка активно допомагала Демократичній Республіці Конго. Одного дня літак, на якому чоловік прямував до Кіншаси, розбивається над джунглями, і згідно з офіційними повідомленнями, Віл та ще багато інших пасажирів загинули на місці. Основний сюжет серіалу розпочинається через 3 роки після катастрофи. Джорджія дивиться новини про масові заворушення в Конго і на одному з кадрів бачить людину, яка дуже схожа на її чоловіка. Жінка одразу вирушає до Кіншаси, де стикається з насильством та корупцією, але Джорджія однаково не покидає спроби дізнатися правду та відшукати Віла.
Північ у готелі Пера Палас. Турецька фантастична драма, яка натхнена реальним музеєм готелем у Стамбулі, а також історично-художньою книгою Чарльза Кінга. Головна героїня Езра – молода журналістка, яка отримує завдання написати статтю, присвячену річниці відомого готелю Пера Палас. Однак незабаром після приїзду до рук дівчини потрапляє старий таємничий ключ, який стає порталом у минуле та переносить Езру у 1919 рік. Разом із менеджером готелю Ахмедом головна героїня повинна знайти спосіб зберегти хід історії та зупинити замах на політичного діяча Мустафу Кемаля. У минулому дівчина познайомиться з британським офіцером, власником клубу та поліцейським, який закоханий у жінку на ім'я Періде, яка виглядає точнісінько так само, як і Езра. Журналістка має зрозуміти, кому з цих людей можна довіряти, а кому ні, оскільки вбивство Кемаля може загрожувати Туреччині програшем у війні за незалежність. Дім брехні. Трояндове помешкання. Містичний трилер виробництва Південної Кореї. У центрі сюжету опиняється працівниця готелю на ім'я Джіна. Це кмітлива, але не впевнена у собі жінка, яка змушена взяти перерву від роботи та повернутися до свого рідного міста, оскільки її старша сестра зникла безвісти. Джіна одразу їде до житлового комплексу під назвою Трояндове помешкання, де проходило її дитинство і в якому й досі проживає її сім'я. Разом із батьком головна героїня звертається за допомогою до поліції, але детективи не хочуть серйозно ставитися до цієї справи, тому що наразі вони мають більш важливі завдання. Однак, зрештою, все ж таки знаходиться один поліцейський на ім'я Мінсун, який вирішує допомогти Джіна розслідувати зникнення сестри. Обидва розуміють, що ця справа явно пов'язана з мешканцями житлового комплексу, серед яких багато підозрілих людей. Електричні сни Філіпа К. Діка. Науково-фантастичний серіал «Антологія» спільного виробництва Великої Британії та Сполучених Штатів Америки. Він складається з 10 окремих епізодів, які базуються на оповідях Діка. В «Електричних снах» знялося багато відомих акторів, серед яких Стів Бушемі, Річард Медлен, Брайан Кренстон та багато інших. Проєкт дуже схожий на «Чорне дзеркало», демонструючи антиутопічне майбутнє з яскраво вираженим візуалом. Він ставить питання про упередження, громадянську свободу, права людини, про технології, владу, довіру та еволюцію. Безумовно, важко сказати, що усі 10 серій вийшли вдалими, але зрештою це все ж таки один із тих проєктів, який заслуговує на вашу увагу. Жахливе літо. Драматичний трилер «Антологія», який складається з двох сезонів по 10 серій. Перший зосереджується на двох дівчатах-школярках Джанет та Кейт, які живуть у вигаданому містечку в штаті Техас. Джанет мила та сором'язлива, а Кейт навпаки одна із популярних учениць їхньої школи. Але одного дня, коли Кейт безслідно зникає, Джанет швидко посідає її місце.
Дівчина починає дружити з друзями Кейт та навіть зустрічатися з її хлопцем. Це не може не викликати підозри у місцевого населення, яке впевнене, що Джанет знає набагато більше про зникнення, ніж вона говорить. У центрі другого сезону опиняються троє друзів Меган, Ізабела та Люк. Стосунки між дівчатами з часом стають гіршими, коли в обох виникають романтичні почуття до хлопця. Невдовзі Люка знаходять мертвим, а Меган та Ізабела стають головними підозрюваними в його вбивстві. Події першого сезону відбуваються на початку 90-х років, а другого – на початку 2000-х. Обидва мають нелінійний сюжет і стрибки у часі та розповідь, що ведеться від декількох персонажів з різними поглядами на одні й ті самі події. Сяючі дівчата. Міні-серіал, який поєднує елементи трилера, драми, містики та наукової фантастики з Елізабет Мосс у головній ролі. Він базується на одноіменному романі Лорен Б'юкс. Українською можна зустріти декілька варіантів назви проєкту, наприклад, «Жінки, що сяють», «Яскраві дівчата, сяючі» та інші. Тому, щоб вам легше було його знайти, як завжди, в описі або на таймлайні ви можете прочитати оригінальну назву серіалу. За сюжетом 6 років тому працівниця місцевої газети в Чикаго, жінка на ім'я Кірбі, пережила майже смертельний напад невідомого злочинця, якого таки не вдалося спіймати. Сьогодні вона все ще травмована людина, яка виявляє, що її реальність постійно і непередбачувано змінюється, і єдиним незмінним залишається те, що Кірбі завжди працює у тій самій газеті. Коли знаходять тіло молодої жінки з ідентичними, але цього разу смертельними ранами, головна героїня об'єднує зусилля з журналістом Деном, щоб відшукати винного. У процесі розслідування вони починають виявляти речі, які не мають фізичного сенсу, і зрештою їм вдається вистежити того, хто, незважаючи на неможливі часові рамки, що перетинають десятиліття, і є вбивцею, якого вони шукали. І наостанок розповім про два європейських серіали, яких, на жаль, немає в українському перекладі. Терапія Себастьяна Фіцека. Німецький психологічний трилер, який заснований на дебютному романі-бестселері письменника Себастьяна Фіцека. 12-річна Джозі, донька відомого психіатра Віктора Лоренца, зникає безвісти під час візиту до лікаря. Розслідування залишається безуспішним, але через декілька років, коли батькові майже вдалося змиритися із втратою дитини, на порозі його будинку з'являється дівчина на ім'я Анна, яка просить Віктора її вилікувати. Вона страждає на шизофренію, і чоловік неохоче, але зрештою погоджується розпочати терапію. Анна виявляється письменницею, і серед безлічі героїв, про які вона розповідає Лоренцо, його увагу привертає дівчинка Шарлотта, чия історія щільно переплітається з Джозі. У Віктора вперше за довгий час з'являється надія відшукати доньку, тому він починає тиснути на Анну, щоб та якомога швидше закінчила історію Шарлотти.
Сім життів Леа. Французька фантастична драма, адаптована за романом Натаеля Трапа. Головна героїня, дівчина на ім'я Леа, під час вечірки біля річки виявляє у піску закопаний скелет. Наступного дня вона загадковим чином переноситься у минуле на 30 років назад і опиняється в тілі молодого хлопця, якого звати Ісмаель. Коли Леа знову прокидається у власному тілі, то розуміє, що скелет, який вона знайшла біля річки, належав Ісмаелю. Протягом 7 наступних днів дівчина буде потрапляти у минуле і кожного дня опинятися в тілі одного з шести різних людей, які якимось чином пов'язані зі смертю хлопця. Їй доведеться самій розібратися, що тут до чого, щоб спробувати врятувати Ісмаеля. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.